Що відбувається, коли російська армія кидає у бій десятки одиниць техніки, сотні солдатів і всю свою вогневу міць, а натомість отримує повний розгром і ганебну втечу? Відповідь на це питання ми отримали тієї ночі, коли ворог вирішив, що зможе прорвати наші позиції одним потужним ударом. Вони помилилися, і ця помилка коштувала їм усього. Третя година ночі. Небо ще вкрите густою темрявою, а земля дихає холодом осіннього ранку. На російських позиціях панує незвична метушня. Двигуни танків ревуть, командири вигукують накази, солдати перевіряють зброю востаннє перед тим, як рушити вперед. Їхній план виглядав бездоганно на папері. Масована атака на вузькій ділянці фронту, 37 одиниць бронетехніки, включаючи танки Т-72 та Т-80, бойові машини піхоти, бронетранспортери. За ними понад 300 піхотинців, готових закріпитися на захоплених позиціях. Артилерійська підготовка мала знищити наші укріплення ще до того, як перший танк перетне лінію зіткнення. Але вони не врахували одного. Ми їх чекали. Наші розвідники помітили незвичну активність ще за добу до атаки, збільшена кількість вантажівок із боєприпасами, перегрупування підрозділів, радіопереговори, що ставали дедалі інтенсивнішими. Усе це складалося в єдину картину. Ворог готує щось масштабне. І коли командування отримало цю інформацію, почалася підготовка. Тиха, методична, смертоносна. Артилерійські розрахунки заздалегідь пристріляли ключові точки. Оператори дронів підготували свої машини. Піхотні підрозділи зайняли позиції, з яких могли контролювати кожен метр потенційного напрямку атаки. Мінометники перевірили координати, снайпери обрали найкращі точки для роботи. Ми були готові, вони – ні.
О 4:30 ранку російська артилерія відкрила вогонь. Снаряди посипалися на наші позиції, здіймаючи стовпи землі та диму. Вибухи лунали один за одним, створюючи враження справжнього пекла на землі. Але більшість наших бійців уже перемістилися на запасні позиції. Ті укріплення, які обстрілювали росіяни, були частково порожніми. Ворог витрачав боєприпаси на порожнечу, не підозрюючи, що справжня загроза чекає на нього попереду. Після 20 хвилин артпідготовки російська броня рушила вперед. Перші танки з'явилися з-за пагорба о 4:51. Їхні силуети чітко проступали на тлі передсвітанкового неба. За ними йшли бойові машини піхоти, з яких час від часу виглядали солдати, намагаючись розгледіти щось у темряві. Наші спостерігачі передавали координати в режимі реального часу. Кожен танк, кожен бронетранспортер, кожна група піхоти була зафіксована та внесена в систему. Артилеристи чекали команди, тримаючи руки на механізмах наведення. І тоді пролунала команда. Перша серія снарядів вилетіла з наших гармат рівно о 5 годині 3 хвилини. Вони прорізали темряву, залишаючи за собою світлові сліди, і впали точно посеред російської колони. Головний танк Т-72 отримав пряме влучення в борт. Вибух був настільки потужним, що башта відірвалася і відлетіла на кілька метрів. Танк, що йшов за ним, спробував звернути, але наступний снаряд наздогнав його раніше, ніж механік-водій встиг повернути важелі. Хаос охопив російську колону за лічені секунди. Водії намагалися маневрувати, але в темряві та паніці вони лише заважали один одному. Один бронетранспортер врізався в танк, що зупинився, інший з'їхав у канаву, намагаючись уникнути обстрілу. Бойова машина піхоти спалахнула, коли снаряд влучив прямо в паливний бак. Солдати почали вистрибувати з палаючої техніки. Деякі падали, не встигнувши зробити й кілька кроків. Інші бігли кудись у темряву, не розуміючи, куди саме. Крики, вибухи, тріск металу – усе це злилося в єдину какофонію жаху. Наші артилеристи працювали з хірургічною точністю. Кожен снаряд знаходив свою ціль. Дані з дронів дозволяли коригувати вогонь у режимі реального часу, і ворог просто не мав шансів сховатися.
За перші 15 хвилин бою росіяни втратили 18 одиниць техніки. Танки горіли, як свічки вночі. Бронетранспортери перетворилися на купи покрученого металу. Бойові машини піхоти стояли нерухомо, з них валив густий чорний дим. Але це був лише початок. Російське командування, зрозумівши масштаб катастрофи, спробувало врятувати ситуацію. Наказ був простий – відступати. Але відступ під вогнем – це не те саме, що організований маневр. Це паніка, це хаос, це втеча. І саме це ми побачили. Танки, що залишилися неушкодженими, почали розвертатися, але наші оператори дронів уже вели їх. Кожен рух фіксувався, кожна спроба сховатися за рельєфом місцевості виявлялася марною. Один танк Т-80 спробував сховатися за невеликим пагорбом. Його командир, мабуть, думав, що там безпечно, але дрон «Камікадзе» вже летів до нього. Вибух зняв гусеницю, і танк закрутився на місці, як поранена тварина. Другий удар, і він спалахнув. Піхота тікала в усіх напрямках. Деякі солдати кидали зброю, намагаючись бігти швидше. Інші падали на землю, прикриваючи голови руками, ніби це могло врятувати їх від артилерійського вогню. Треті намагалися триматися разом, але кожен вибух поблизу розганяв їх, як зграю переляканих тварин. Наші бійці спостерігали за цим з укріплень. Один із командирів, досвідчений офіцер, що пройшов уже понад 2 роки війни, пізніше розповідав: «Я бачив багато російських атак, але ця була особливою. Вони прийшли з такою впевненістю, ніби вже перемогли, а через годину тікали, як щури з корабля, що тоне. Ми навіть не встигли використати половину підготовлених боєприпасів». Але найцікавіше почалося, коли світанок нарешті освітив поле бою. Те, що ми побачили, вражало. Десятки одиниць знищеної техніки, тіла російських солдатів, розкидані по всьому полю, вирви від снарядів, що перетворили рівну землю на місячний ландшафт, і групи виживших росіян, що намагалися сховатися в посадках та ярах. Командування прийняло рішення добити ворога.
Наші штурмові групи вийшли на зачистку о 7 годині ранку. Їхнє завдання було простим – знайти та знешкодити всіх росіян, що залишилися на нашій території. І вони впоралися з цим блискуче. Перша група рухалася вздовж лісосмуги, де, за даними дронів, сховалося близько 20 ворожих солдатів. Наші бійці йшли обережно, прикриваючи один одного, готові відкрити вогонь у будь-яку секунду. Перший контакт стався біля старого дуба. Російський солдат, молодий хлопець років 20, сидів, притулившись до стовбура, і тримався за поранену ногу. Коли він побачив українських бійців, його очі розширилися від жаху. Він підняв руки, навіть не намагаючись дотягнутися до автомата, що лежав поруч. Його взяли в полон. Він став першим із багатьох того дня. Далі в лісосмузі знайшли ще кількох. Деякі здавалися без опору, інші намагалися відстрілюватися, але швидко розуміли марність своїх зусиль. Наші бійці діяли професійно. Кожен рух був відпрацьований, кожна дія скоординована. Підпишіться, якщо вам подобається відео, напишіть у коментарях слова підтримки нашим захисникам. Друга штурмова група працювала в районі зруйнованих господарських будівель на окраїні села. Там, за даними розвідки, сховалася група з 10-12 російських солдатів. Підхід до будівель був складним. Відкрита місцевість на останніх 100 метрах не давала можливості непомітного наближення. Тому командир групи прийняв рішення спочатку обробити будівлі мінометним вогнем. Три міни впали на подвір'я з інтервалом у кілька секунд. Вибухи підняли хмари пилу та уламків. І одразу після третьої міни група рушила вперед. Бійці бігли швидко, використовуючи кожну нерівність рельєфу для укриття. Перший досяг стіни будівлі за 40 секунд, другий – за 50. Через хвилину вся група була на позиціях. Штурм почався о 7 годині 32 хвилини. Граната влетіла у вікно першої будівлі. Вибух. Два бійці увійшли всередину, прикриваючи один одного. Всередині знайшли трьох росіян, двоє мертвих, один поранений. Пораненого забрали для допиту.
Друга будівля виявилася складнішою. Росіяни там ще могли чинити опір. Коли наші бійці наблизилися до дверей, зсередини почулися постріли. Кулі прошили тонкі дерев'яні стіни, але нікого не зачепили. Командир групи не став ризикувати. По радіо він викликав підтримку дрона. За 3 хвилини FPV-дрон влетів у вікно будівлі. Вибух знищив усіх, хто був всередині. Третя та четверта будівлі виявилися порожніми. Росіяни, що там ховалися, вирішили тікати далі. Але вони не знали, що за ними спостерігають із повітря. Дрон-розвідник зафіксував групу з 5 осіб, що бігла в напрямку російських позицій. Інформація миттєво пішла до артилеристів. Через 2 хвилини серія снарядів накрила цю групу. Ніхто не вижив. До полудня зачистка була завершена. Результати операції вражали навіть досвідчених офіцерів. Ворог втратив 31 одиницю бронетехніки знищеною та ще 4 пошкодженими. Втрати в живій силі склали понад 200 осіб убитими та пораненими. 19 солдатів потрапили в полон. Наші втрати були мінімальними – 4 поранених, жодного загиблого. Один із полонених, російський сержант років 35, розповів під час допиту. Нам казали, що українські позиції слабкі, що артилерія знищить усе, і ми просто увійдемо, ніхто не очікував такого. Коли перший танк вибухнув, усі зрозуміли – це пастка, але тікати вже було нікуди. Ця історія не виняток. Подібні сценарії повторюються на різних ділянках фронту знову і знову. Російське командування продовжує кидати своїх солдатів у безглузді атаки, не рахуючись з втратами, не аналізуючи помилки. Вони не розуміють простої істини. Ця земля не буде їхньою. Ніколи. Кожна така атака лише підтверджує те, що ми знаємо вже понад 3 роки. Український солдат сильніший, розумніший і мотивованіший за будь-якого окупанта. Ми захищаємо свою землю, свої родини, своє майбутнє. А вони прийшли вмирати за амбіції диктатора, якому байдуже на їхнє життя.
Результат завжди буде один і той самий. Після завершення операції наші бійці провели інвентаризацію захопленої зброї та техніки. Список виявився вражаючим: три танки, що підлягали відновленню, понад 20 одиниць стрілецької зброї, великий запас боєприпасів, засоби зв'язку та особисті речі загиблих. Серед знайденого були й документи, накази, карти, списки особового складу. Уся ця інформація негайно пішла до розвідки для аналізу. Один із наказів, знайдених у командира російського підрозділу, свідчив про те, що ця атака планувалася як вирішальний прорив. Російське командування очікувало, що після успіху на цій ділянці зможе розвинути наступ углиб нашої території. Замість цього вони отримали катастрофу. Вечором того дня, коли сонце вже сідало за горизонт, наші бійці повернулися на свої позиції. Втомлені, але задоволені. Вони знали, що зробили свою роботу добре. Вони знали, що захистили своїх побратимів, свою землю, своє майбутнє. Командир одного з підрозділів зібрав своїх бійців на коротку нараду. Сьогодні ми показали, чого варті. Вони прийшли з танками, з артилерією, з сотнями солдатів. І що? Тікали як щури. Так буде завжди, поки хоч один з нас стоїть на цій землі. Ці слова не були порожньою бравадою. Вони відображали реальність, яку російські окупанти не хочуть визнавати. Реальність, в якій кожна їхня атака закінчується провалом. Реальність, в якій український солдат знову і знову доводить свою перевагу. Ми не обирали цю війну, вона прийшла до нас. Але ми обрали боротися. І ми боремося так, як ніхто інший не зміг би. Кожен день, кожну годину, кожну хвилину наші захисники стоять на передовій, готові зустріти будь-якого ворога. Історія, яку ви щойно почули, лише одна з багатьох. По всій лінії фронту, від Харківщини до Херсонщини, від Донеччини до Запоріжжя, українські бійці знищують окупантів. Кожен підбитий танк, кожен збитий дрон, кожен знешкоджений ворог – це крок до нашої перемоги. І ця перемога буде не тому, що ми цього хочемо, А тому, що іншого шляху немає. Ми боремося за своє існування, за право говорити своєю мовою, за право виховувати своїх дітей, за право жити на землі, яка належить нам уже тисячу років. Росія може кидати в бій скільки завгодно танків і солдатів. Результат буде той самий: вони прийдуть і вони підуть. Або своїми ногами, як полонені, або в чорних мішках, як більшість тих, хто вирішив напасти на нас. Це не погроза, це обіцянка. Обіцянка кожного українця, який тримає зброю в руках, обіцянка кожної матері, яка чекає свого сина з фронту, обіцянка кожної дитини, яка мріє про мирне небо над головою. Ми переможемо. Точка. А тим, хто досі сумнівається, просто подивіться на результати цієї операції. 31 одиниця знищеної техніки, понад 200 знищених окупантів, 19 полонених і жодного загиблого з нашого боку. Ось що таке українська армія, ось що таке український дух, ось що таке воля до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава кожному, хто стоїть на захисті нашої землі. Підпишіться, якщо вам сподобалося відео. Разом ми наближаємо перемогу. Кожен перегляд, кожен лайк, кожен коментар – це ваша підтримка наших захисників. Ми переможемо, бо інакше бути не може. Слава Україні!